Посідає друге місце серед причин смертності та є основною причиною втрати працездатності серед дорослих у світі. За словами міністра охорони здоров'я України, у період повномасштабного вторгнення зростає кількість пацієнтів із інсультами. Однією із причин, яку називають, це стресові ситуації. Як розпізнати інсульт та що допоможе його попередити, говоритимемо у програмі «Будьте здорові» і представляємо нашого гостя. Це Костянтин Гой, невролог поліклініки №3 Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру. Пане Костянтине, ми вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Пане Костянтино, якщо можна, з вашої практики, якщо ми говоримо про початок повномасштабної війни, чи дійсно інсульт помолодшав, що ви можете сказати станом на зараз? Чи вплинула війна, до прикладу, на таку статистику?
Ну, в якійсь мірі помолодшав, але зараз так важко сказати, бо нашарувалося одне на інше, бо почав він молодшити ще після пандемії ковіду. І воно одне в одне перейшло, ну, через то так я би так категорично не казав, в якійсь мірі так. Ну, не критично помолодшав. Якщо порівнювати з тим, як він помолодшав після ковіду.
COVID-19 спричинено тим, що були відповідні наслідки, які могли спричинити безпосередньо вже інсульт. Що тоді стало рушійною?
Ну просто при ковіді там відповідні, скажімо, зміни відбувалися в організмі людини, викликалися тромбози, і через то, скажімо, навіть молодих людей без всяких факторів ризику виникали інсульти.
А якщо ми говоримо за загальні причини, які можуть спричинити інсульт, окрім широко відомої гіпертонічної хвороби, можливо, стресових ситуацій, що ви можете іще виокремити?
Ну, як фактори ризику, то можна і цукровий діабет віднести до цього. Миготлива аритмія, це не тільки гіпертонічна хвороба, миготлива аритмія в кілька разів підвищує, раз в 5 підвищує ризик інсульту. Відповідно, треба лікування призначати, скажімо так, консультуватися і лікуватися відповідного фахівця. Плюс малорухомий спосіб життя, ну, надмірне вживання алкоголю. Якщо 5 доз алкоголю буде в день людина випивати, це на 70% підвищує ризик виникнення інсульту. Куріння так само раза в 2 підвищує ризик виникнення інсульту. Ну і, само собою, стрес, який призводить до гіпертонії, яка, скажімо так, на першому місці стоїть як фактор ризику для виникнення інсульту.
Знаєте, от раніше казали, певна вікова категорія, так, це теж певна група ризику, якщо вік, до прикладу, так, 55+ або, наприклад, 60. Зважаючи на те, що інсульти молодшують, цей вік вже не є певним фактором, таким, який міг би, ну, скажімо так, про це.
Ні, все-таки вік лишається таким фактором. Ну, з віком частота інсультів збільшується. Ну і плюс з віком, якщо в людини не було факторів ризику, з віком вони можуть виникнути. І чим більше вік, тим більше цих факторів може бути. А коли їх більше, відповідно, і частота інсульту буде більше.
Пане Костянтине, у мене є інформація, що у чоловіків ризик виникнення інсульту є, скажімо так, частішим, якщо ми беремо практичний досвід лікарів, а щоправда, у жінок більша статистика смертності. Чи так, чи ні? І тоді що тут також може бути причиною цього, якщо це так?
Мабуть, що так, ну а що причиною? Ну, мабуть, у чоловіків фактори ризику більше, тобто і куріння, і вживання алкоголю, ну і плюс чоловіки, скажімо так, на мою думку, менш відповідальніше ставляться до свого здоров'я, не виконують рекомендації. Жінки, вони більш такі, ну, дотримуються призначень лікаря, скажімо так. А чоловіки махнули рукою та й побігли, слухаються жінку. Ну, якщо жінка скаже, якщо не скаже, то так і є.
Угу. Треба такі стереотипи руйнувати все ж таки, певно, що так?
Ну так. Ні, ну, ну, треба бути більш відповідальним.
Існує абревіатура. Якщо обрати українською мовою, це абревіатура «мозок». Розкажіть, будь ласка, як вона допоможе ідентифікувати, чи це ймовірний, можливий інсульт в людини, чи ні?
Ну, тут я би казав, не тільки мозок, а навіть і більше можна до неї додати, ну тоді вже не вийде абревіатури. Ну, мозок – це дивитися на знаки інсульту. Може погіршуватись мова, може погіршуватись, скажімо так, симетрія обличчя, тобто може перекосити обличчя, може виникати запаморочення у людей, може погіршуватись зір. Ну і саме така яскрава і така, ну, більш характерна ознака – це порушення в кінцівках, тобто або рухливі порушення, або онеміння кінцівок.
Характерно.
Особливо, якщо це відбувається з одної сторони, тобто або права нога, права рука, чи ліва рука, ліва нога. Це більш характерна ознака інсульту.
Я знаю, що є певні фрази, є певні запитання, які ми, як люди, які побачили людину, в якої може бути інсульт, так, ми ще це не продіагностували, ми це, ну, скажімо так, достеменно не вивчили, це, в принципі, мають робити лікарі, але ті запитання, які нам допоможуть зрозуміти, інсульт чи ні, що потрібно запитувати в цієї людини?
Ну, якщо характерна сама ознака – це кінцівки, відповідно, треба починати із цього. Чи відчуваєте ви слабкість в кінцівках? Якщо ви які кінцівки, значить, відчуваєте? Чи ви в двох руках однаково, чи якась рука слабша, якась сильніша? Так само стосується ноги. Так само це треба перепитувати, чи відчуває людина онеміння. Якщо це вже одна половина, це вже нас повинно насторожити. Ну і плюс ми, коли спілкуємося з людиною, ми звертаємо увагу на мову. Дуже часто міняється мовлення, воно становиться затяжним. Ну, людина може і не розуміти ваших запитань. От ви її питаєте, а вона говорить якусь кашу. І ви можете не зрозуміти, що людина говорить. Це також як одна з таких яскравих ознак інсульту. Ну, по-перше, питати, да, все-таки за кінцівки питати.
Ну,
Як правило, голова при інсульті не болить. Хіба це буде геморагічний інсульт, коли крововилив. А геморагічних інсультів лише 15% плюс-мінус, а більшість інсультів ішемічних, а при ішемічному інсульті, як правило, голова не болить. Через то таке запитання, чи болить голова, чи ні, ну воно не дуже так нам допоможе кардинально.
Ну, до прикладу, запитують так, як звати цю людину, так, елементарні запитання.
Вона може так само і забутися, як її звати, і не зрозуміти вас, і може і не зорієнтуватися, де вона знаходиться, і таке інше. І хто вона.
При інсульті і наданні допомоги фактично важлива дійсно кожна хвилина і година. Якщо от ми беремо певний, да, часовий інтервал, який час допоможе нам зменшити ризик ускладнень після вже інсульту, якщо дійсно це вже буде інсульт діагностований?
Ну, як правило, це 3-4 години, це так зване терапевтичне вікно. На протязі цього часу потрібно людину доставити в стаціонар, зробити їй певне обстеження, і якщо це дійсно підтвердиться ішемічний інсульт, то тоді вже робити тромболізис, тобто вводити ті речовини, які розчиняють тромб. І тоді ускладнень може бути набагато менше. І людина може навіть повністю одужати. Ну, скажімо так, відновитися. Не то, що там залишаються, як після інсультів, різні наслідки у вигляді паралічів і парезів. Ну, параліч – це повна обездвиженість, а парез – це часткова обездвиженість кінцівки. А от якраз якщо вчасно зроблений тромболізис, то так, дуже великі шанси на те, що людина може повністю відновитися.
Якщо надана допомога і за допомогою звернутися впродовж перших 1,5-2 годин, то повністю відновлюється один пацієнт з 4. Це якраз та статистика, про яку...
Даже до 4, даже допускаються до 4, тобто чуть більше це вікно, бо 1,5-2 години, ну, люди сидять і чекають в більшості випадків, на жаль. Не знають, що треба. Ну, поки швидка приїде, поки вона привезе хворого, ну тут за годину навряд чи ми впораємось. Ну, на жаль, так.
Пане Костянтине, якщо пацієнт мав інсульт, якою є вирогідність, що порушення мозкового кровообігу може все ж таки статися знову, повторно?
Ну, повторно, це, скажімо так, на протязі першого року після інсульту повторний інсульт може статися десь 15% випадків. Тобто це такий досить вагомий фактор. Навіть якщо і немає інших факторів ризику, то коли вже один інсульт був, то схильність до повторного збільшується. Там вже такі відбуваються <laughs> зміни в системі кровообігу, запускаються певні процеси, які, скажімо, яких не було раніше факторів ризику, таких як гіпертонія, чи там не було атеросклерозу, інсульт це, скажімо, процеси прискорює і через то більш швидко прогресують ці фактори ризику, які в кінцевому ітозі приводять до повторного інсульту або третього інсульту.
Пане Костянтине, все ж таки, а від яких факторів залежить процес відновлення пацієнта? Так? От, наприклад, дійсно дотримується лікування, допомагають рідні в процесі, ну, такому реабілітаційному, це теж дуже важливий складник. Але все ж таки, чи про повне відновлення ми можемо тут вже говорити, чи тут теж є певні свої але?
Ну, саме перший фактор – це швидкість надання допомоги. І плюс от саме тромболізис. Тобто, якщо вже тромболізис не відбувся у цього хворого, ну тут уже питання так. Інсульт, по великому рахунку, це такий гострий стан. А вже більшість, скажімо, часу на лікування – це вже дійсно йде реабілітація хворого. Ну і плюс, на мою особисту думку, ну, можливо, не тільки на мою, все-таки, да, скажімо, ішемічний інсульт десь 20, ну, грубо говоря, 25% літальність при ішемічному, а при геморагічному там до 50%. Але якщо людина перенесла геморагічний інсульт, тобто крововилив, вижила при цьому, не попала в тих майже 50% літальних випадків, то шанси на відновлення в неї краще, ніж після ішемічного інсульту. Ну, це так із досвіду.
Угу. Якщо ми говоримо за наслідки, ви вже трошечки торкалися теми цієї, якими можуть бути наслідки після інсульту, окрім того, що може бути, ну, скажімо, невідчуття кінцівок.
Це все залежить від місця, де відбувся інсульт, від тої ділянки головного мозку, яка відповідає за ту чи іншу функцію. Якщо інсульт відбувся в ділянці, скажімо, рухливої зони, ну, відповідно, не будуть працювати кінцівки. Можуть повністю не працювати, а можуть частково. Тобто не повний параліч, просто парези. Може бути погіршений зір, може погіршуватись пам'ять, настрій може погіршуватись. Поля зору можуть випадати, ви бачите, справа бачить, зліву половину не бачить, випадає. Може лишатися і хиткість при ході, якщо в таких ділянках відбувся інсульт, ну, скажімо так, мозочок відповідає за координацію рухів, і людина буде ходити тако, як п'яна. Ну, можуть бути порушення тазових органів.
Угу.
Тут уже, скажімо так, картина така, в когось відбуваються, ми можемо бачити все, а в когось можемо бачити щось одне. Ну, ділянка, об'єм, скажімо, зони ураження, чим менше об'єм ураження, тим, відповідно, можуть бути і наслідки меншими. Буває так, що люди і на ногах переносять інсульт, і не знають, що він у них був. Ну, в такій зоні відбулося, на щастя, тої людини, воно відновилося, компенсувалося іншими клітинами мозку. Ну і так повезло.
А якщо ми говоримо за реабілітацію і саме допомогу рідних, наскільки теж тут рідні мають включитися в процес і дійсно допомагати пацієнту, близькій людині відновлюватися після інсульту? Це дійсно дуже важлива тема.
Тут я би сказав би так, що на першому плані, якщо допомагають рідні, тут перш за все психологічна допомога. Психологічна через те, що людина бачить своїх оточуючих і не впадає в депресію, бо якщо впадає в депресію, відповідно, і відновлення йде гірше, і може взагалі зупинитися. Ну і плюс, враховуючи, скажімо так, стан нашої медицини сучасний, на жаль, не все добре у нас з реабілітацією, так як за кордоном. Бо там, якщо пролікували інсульт 7 днів і виписали з лікарні, далі вже роками займаються різні реабілітаційні центри. Ну, у нас, на жаль, таких центрів, таких, ну, класних центрів одиниці в Україні. І по великому рахунку вони всі приватні. А для того, щоб був хороший центр, треба, щоб спеціалісти були хороші, ну і щоб устаткування було хороше, включаючи і басейни, і все решта. Ну, на жаль, поки що тут нам є над чим працювати.
Ну і наскільки відомо, це і підхід, там, да, мультидисциплінарні команди працюють з такими пацієнтами.
Ну так, там же ж багато-багато спеціалістів різних працює. І масажисти, і скажімо, кінезіотерапевти. Ну, скажімо так, фізіотерапевти – це вже таке широке поняття, вже там по різним цим. І ті самі логопеди.
Які фактори мають насторожити людину і вже замислитись над тим, що, певно, варто таки піти до лікаря і дізнатися, що мені робити, можливо, да, десь продіагностувати, десь щось профілактувати краще. Передусім, про що це мова йде? Про підвищений артеріальний тиск?
Ну, підвищення, ну, скажімо так, не у всіх, у кого є тиск інсульт, але треба, щоб тиск був нормальний в людини. Якщо вже тиск підвищений, по-любому треба йти до лікаря, ну, до сімейного чи там до кардіолога, хто може зробити корекцію, призначити ліки. Бо якщо, наприклад, тиск нормалізувати до нормальних цифр, ну, 130 на 80, то ризик інсульту вже знижується на 40%. Відповідно, якщо вже ти маєш гіпертонію, ну, треба вперед бігти до лікаря. А якщо вже коли самі ознаки, коли виникає, можуть бути, наприклад, людина відчула короткочасне оніміння в щоці. Це може бути як перша ознака, це може бути так звана транзиторна атака. Чи оніміння в руці. І вже відповідно, якщо вже в неї таке сталося в той людини, значить треба йти вже до відповідного спеціаліста. Бо буває так, що сьогодні оніміла щека, день нічого немає, через 2 дні вже повністю стався такий розгорнутий інсульт. Ну і відповідно ці всі фактори ризику, уникати їх, намагатися. То, що людина може сама зробити, скажімо так, модифіковані фактори. І кинути палити, кинути зловживати алкоголем, ну, намагатись висинатися, щоб не було, щоб сон був хороший, щоб стресу не було, наскільки це можливо, прогулки на свіжому повітрі, відповідно, приймати ліки.
проти гіпертонії, відповідно, так само коригувати свій рівень цукру в крові, щоб не було діабету. Так само здати кров на, скажімо так, ліпідограму, яку ми побачимо фракції в крові, які відповідають за атеросклероз, тобто холестерин, там, ліпопротеїди низької щільності. От за цим треба слідкувати, відповідно, приймати відповідні ліки, щоб воно було в нормі. Все, і тоді ризик набагато зменшиться інсульту.
Пане Костянтине, з вашої практики, чи зростає обізнаність українців, власне, якщо ми говоримо про симптоматику інсультів? От вже з року в рік, начебто, ми говоримо і про цю тему, і загалом про фактори ризику. Чи це відчувається?
Ну, я би сказав, що так. Але питання, воно то відчувається про обізнаність, а от про дотримання і, скажімо так, нівелювання факторів ризику, тобто дуже слабенько рухаються люди.
Угу.
Не хочуть, не знаю, нема бажання, нема часу, чи вони так думають, що їх пронесе. Ну, у нас народ такий, поки грім не гряне, то вони не дуже чухаються.
А взагалі, якщо ми говоримо за вашу практику, пацієнтами вашими зараз зазвичай яка є категорія людей? Тобто, якщо ми говоримо за, до прикладу, вік, хто найбільш, можливо, сумлінніший, хто приходить, консультується, хоче отримати фахову професійну допомогу.
Мабуть, уже, скажімо, середній вік найбільше. Найбільше люди середнього віку приходять на консультації.
То їх можна вважати, можливо, десь дисциплінованішими, можливо, в плані десь якихось і профілактичних моментів.
Ну, я скажу так, якщо молодь, можливо, вона ще не задумується над тим, що може бути і що треба йти до лікаря. А ці люди вже такі, вони вже трошки пожили, мають трошки життєвого досвіду, може, щось і більше надивилися на сусідів чи на родичів, з ким що ставалося, і, відповідно, вони більш хвилюються вже за своє здоров'я і більш, да, дійсно більш стають дисциплінованими, бо дійсно побачили приклади на інших.
Чи були цифри щодо вікової категорії пацієнтів в Україні, які, можливо, дійсно вас вразили? Тому що от міністр охорони здоров'я говорив дійсно про те, що з початком повномасштабної війни більше стресів, більше факторів ризику, так, додаткових, і інсульт все ж таки молодшає. Вразили ті вікові категорії пацієнтів, в яких інсульт ставався? Можливо, це були дуже молоді люди, але, на жаль, вони мали таку проблему.
Ні, ну чесно, я кажу, з війною то особо ні, а от коли ковід був, то так, дуже такі, навіть і в дітей виникали інсульти. Ну так, чесно, статистику таку явно не знаю, наскільки там, якщо її так можна підрахувати.
Угу.
Ну, то розумієте, з війною тут Багато хто до нас не доходить з війною, або воює, або в таких ситуаціях, що не можуть прийти. І теж та статистика, я би не сказав, що вона аж така. Ми можемо підозрювати, дійсно, враховуючи стреси, гіпертонію, яка йде внаслідок стресу, яка, відповідно, приводить до цього. Ну, щоб так аж точно вирахувати, ну, думаю, що це, мабуть, що це ще не час.
Угу.
Це моя особиста думка.
Пане Костянтине, на завершення програми, яких все ж таки ви б порадили правил дотримуватися українцям, аби зменшити ризик виникнення інсульту? На що передусім звернути увагу в більш реалістичних умовах і в тих, яких ми живемо нині?
Ну, в принципі, я вже трошки про це розказував. Якщо ви відчуваєте, що у вас тиск підвищується, бо ви навіть не відчуваєте, як часто буває, ну ви десь поміряли, і він у вас є. Ну все, ідіть до лікаря. Ідіть до лікаря, не зловживайте алкоголем, більше рухайтесь. Бо гіподинамія – це доволі таки серйозний фактор. Треба рухатись. Британські вчені взагалі довели, що це вже давно, давні, скажімо, дані.
Дослідження.
Та людина, яка от фізично працює, не то, що там треба вагони грузити, працюють на дачі, на городі. У них тривалість життя на 10-15% більше. І, відповідно, скажімо, ризик виникнення когнитивних розладів, тобто інтелектуальних здібностей, набагато зменшується у тих, хто працює фізично. Це не значить, що треба сидіти тільки одні кросворди розгадувати, але сидіти, рухатись треба.
Все має бути в комплексі.
І з розумом.
Пане Костянтине, я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову, дякую за те, що завітали і поінформували.
Дякую вам за запрошення.
Дякуємо вам за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Будьте здорові» і говорили ми в рамках програми про профілактику інсульту і фрази, які допоможуть розпізнати його. Будьте здорові і наближаємо перемогу.